Завдання 603. Медіана, проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює 10 см і ділить прямий кут у відношенні 1 до 2. Знайдіть гіпотенузу та менший катет трикутника. Дано трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. СМ медіана. СМ дорівнює 10 см. Кут АЦМ відноситься до кута МЦБ як 1 до 2. Потрібно знайти довжину АБ гіпотенузу та довжину СБ, менший катет. Нехай кут АЦМ дорівнює х градусів, тоді кут МЦБ дорівнює 2х градусів. Оскільки за умовою кут АЦБ дорівнює 90 градусів і дорівнює кут АЦМ плюс кут МЦБ за основною властивістю вимірювання кутів, то можемо скласти рівняння х плюс 2х дорівнює 90 градусів, 3х дорівнює 90 градусів, х дорівнює 90 градусів поділити на 3, х дорівнює 30 градусів. Отже, кут АЦМ дорівнює 30 градусів, тоді кут МЦБ дорівнює 2 помножити на 30 градусів дорівнює 60 градусів. Оскільки СМ медіана проведена до гіпотенузи АБ, то за властивістю медіани, проведеної до гіпотенузи, медіана дорівнює половині гіпотенузи. Тоді СМ дорівнює АБ поділено на 2. Звідси АБ гіпотенуза дорівнює 2 помножити на СМ. Це дорівнює 2 помножити на 10 см дорівнює 20 см. Тобто ми знайшли, що довжина гіпотенузи АБ дорівнює 20 см. Оскільки СМ медіана проведена до гіпотенузи АБ, то АМ дорівнює БМ, а точка М є серединою гіпотенузи. Оскільки у прямокутному трикутнику середина гіпотенузи рівновіддалена від його вершин, то СМ дорівнює АМ і дорівнює БМ і дорівнює 10 см.
Розглянемо трикутник СМБ. Оскільки СМ дорівнює БМ, то трикутник СМБ рівнобедрений з основою СБ. А отже, за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут МЦБ дорівнює куту МБЦ і дорівнює 60 градусів як кути при основі рівнобедреного трикутника. Оскільки сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, то кут СМБ дорівнює 180 градусів відняти кут МЦБ, відняти кут МБЦ і дорівнює 180 градусів, відняти 60 градусів, відняти 60 градусів дорівнює 60 градусів. Оскільки кут СМБ дорівнює куту МЦБ і дорівнює куту МБЦ і дорівнює 60 градусів, то трикутник СМБ рівносторонній, а отже, всі сторони у нього рівні, а отже, СБ дорівнює СМ, дорівнює БМ і дорівнює 10 см. Відповідь. Гіпотенуза АБ дорівнює 20 см, катет СБ дорівнює 10 см.